Скажіть, будь ласка, чи ми знаємо, що на страшний суд буде Воскресати тіло, тобто душа повернеться в тіло, то скажіть мені, де душа разом з тілом буде знаходитися у цьому пекельному стані, про який ви говорите, і ще скажіть, де знаходиться чистилище? Ха. Де? Вам дати координати, скинути вам. Цього карти GPS я меточку вам скину. Хочете? Міто де знаходиться. E, не де. Пекло це не є місце, це стан. Стан душі. Щоб вам було зрозуміло, я вам розкажу простий приклад. Ну, Такий. гіпотетичний. допустимо, так? що. Один чоловік зустрічається з другим, та два колеги здивалися. Та каже, слухай, ти що такий щасливий, Так цвітеш прямо вже. Слухай, каже. Друже, в мене тут таке, я тут каже, взагалі супер. Я зустрів таку людину, таку жінку. Ми з нею зустрічалися, ходили, то все, я зробив їй пропозицію. Вона мені сказала, так, я такий щасливий, супер. І знаєш що? Тут тато мені ще й купив машину, розумієш, і. Тато купив мені хату, а я ще в лотерею машину виграв. Ну просто каже, я ну, пішло мені так, ну просто прям то, що треба. Зустрічається через рік здебилися, той голову долину, але на ній нема. Що сталося? Каже, коми, що з тобою є? Не питай. Поженилися, каже, все нормально, народилася дитина. Їхали віддихати. Щось там вдома сталося, розумієш, загорілося. Ми розвернулися, їхали назад, летіли, як дурні, попали в аварію, в машині капець, жінка загинула, дитина загинула. Я не мав чим доїхати, хата згоріла. Чисте пекло каже. Той самий чоловік в один час. Просто на крилах і той самий чоловік, як у пеклі, тобто стан, в якому він перебуває, стан не місце має значення. Як вас болить зуб, і ти перейдеш два кроки вправо, він не перестане боліти. Хоча, як прийдеш до стоматолога, перестає. так лише приходиш, все, вже перестає. Я пам'ятаю, тоже прийшов до Ставатова, зуб болить, прийшов під двері, там кричуть, там сверлять, думаю, о, у мене вже зуб не болить. Там да, бо да. А, так. Тому кажу, що ці речі не місце пекло має, а стан. Бо кажуть, небо показують там, а пекло там. Да? Ну а в Америці що показують? Вони ж там, якби, ну, з іншої сторони землі, вони ж дорингами, то вони показують на небо в другу сторону, там, де ми показуємо на пекло. розумієш? Так що все дуже відносно. Пекло це не місце, це стан душі. Душа, яка перебуває в стані відсутності Бога. Вона для Бога не існує, вона в пеклі. Вона в спільноті одиноких. Чуєте? Спільнота одиноких. Церква є для того, щоб ми були не, не самотні, щоб ми не були одинокі. І тому, починаючи, дивіться, як, як цікаво побудовано, є сім святих тайн. Хрещення ти самий. Неопомазання. Ти вже не самий, ти вже схороба, бо помазання – це для оздоровлення. Свята тайна Євхаристі. Е, ти з Богом маєш можливість поєднатися. Ну не кожен поєднується, залежить від твоєї віри. Наступний свята тайна подружжя ти поєднався. Двоє поєдналися. Це є перша ознака раю. Але і велика небезпека, так і Адама і для Єви, можуть бути вигнані з раю. Тому подружжя це є прообраз готовність до життя в раю, бо це є спільнота. вас двоє, але це є спільнота. Свята тайна священства це є єдність людини і Бога. Та? Той, хто поєднує людину з Богом священник, це теж є спільнота. Який має вже не двоє, а мене вас багато. І це є ознака життя у спільноті. От ми тут на землі готуємося до життя у спільноті. Тому каже Господь Бог, я був голодний, ти дали мені їсти, я справний, ти дали мені пити. Тому так важно є один одному допомагати. Пішов до тебе, до хати, хтось, їсти будеш. Ну, своїх має зналети, чужих не треба. Своїх, так? Починайте від своїх. Бо ми часом чужим більше служимо як своїм. Прийшов якийсь чоловік до хати ну, з твоїх знайомих, друзів, кум, ще щось. Питайтеся в першу чергу їсти Бож. Маєте нагоду поучаствувати, щоб собі заробити до життя вічно. А коли ти на цьому світі ніхто тобі не потрібний, всі тобі не здалі. Ти не готовий до, до спільноти? Твоя участь, пекло. Спільнота одиноких. Що значить одиноких? Ти сам. Ти чуєш, що там десь люди говорять, але ти до них не можеш дійти. Ти знаєш, що вони десь там є, але ти не можеш до них дійти ні почути, ні нічого. Ти ніхто, ти самий і нікому не потрібний. А до Бога молиться, ні, до Бога не вийде, бо в пеклі це якраз є місце, де відсутність Бога. Людина сама себе виключила, бо тому що це не своє життя, не потребувала Бога, не жила по Божому, не дякувала Богу за дари. Перша подяка дар життя, то, що ходиш і дихаєш, що маєш можливість бачити світ, любуватися Божим творінням. Але це життя зневажала Боже творіння. Що ці пси тут ходять, що ці томаються, вони дають спокій, а де ці бжоли літають, гудє не годно заснути, а ці мухи вже шлях трафляє від тих буків, комарі кусають що там все не здали, все не добре. Як я жартую, кажу, комарі кусають, ветку тебе люблять, кров файна в тебе. Тебе більше кусають, як мене. Ну, зробіть із життя своє. Місце щастя, зробіть щасливими тих людей, що поруч з вами. Зробіть щасливими. Бо Бог хоче, щоб ви були щасливі. А як ти будеш щасливий, як навколо тебе будуть такі завірені, сумні люди ходити? Наше діло християн піднімати один одному настрій. От тим і займатися. І тоді питання про пекло у вас буде стояти зовсім інакше. Пекло це для грішників. А для праведників все буде в раю, все буде нормально. Як буде Воскресіння тіла, як воно повернеться, як будемо стояти в Страшнім суді, хто би вам не пояснював, я вам зразу по секрету скажу, то не так. Ніхто не знає. Ми можемо допустити, так? можемо допустити. Судячи, що вчить церква, і що пише святе письмо і так далі, можемо допустити. Але 100% ну категорично сказати, як воно буде. Хто би вам що не казав, то не так. Як варіант так, як версія так. Ну як... Ну як точно-точно то ні. Людина по Воскресінню буде мати тіло не таке, як мали дотепер. Бо стоїть питання: мене як Бог Воскресить, то я скільки буду виглядати? У 20, 30 чи у 50, якого ви мене Воскресите? Розумієте? І тому кажу, примірно, це буде років 30. Бо Тому що примірно в цей час саме така кульмінація розвитку організму людини для нас. Для нас, ті, що жиють сьогодні. Якщо брати, Адама Він прожив 930 років. А, е, е, якщо брати Авраама, то й прожив 800, там, щимось, 820 років. Так, так що все по-різному. Е, буде братися середній, наскільки людина була саме на досконалості розвинута. І чому я так кажу? Бо так Біблія каже. Бо коли Христос воскрес, його не пізнала ні Марія Магдалина. Його учні не пізнали, які з ним ходили. Тобто він буде інший, він був інший. І ви будете інші, ви будете досконалі. І того Ісуса Христа, яких ми бачимо на, на образах, ми нараз кажемо, о, чистий Ісус Христос. А нараз каже, ти не подібний до Христа. Таке враження, що ти з Ним жив, знаєш, до школи ходив з ним. І то правда, а звідки то є? Бо той Христос є тут нам написаний тут всередині. Учні, які побачили Христа, вони побачили такого Христа, якого ми, дивлячись на образ, скажемо: оцей дуже подібний на Ісуса. Бо той образ є написаний, бо Він був наскільки досконалий, що той образ вписався в їхніх пам'яті, що всі, що малюють образи, і ми кажемо, отут Ісусик дуже подібний на себе. так? А тут Матка Божа не дуже подібна. Якась вона замолода, або якась ще якась там. Тобто в нас є образ вже. Богородиці, в нас є образ Ісуса Христа. І це є той досконалий, абсолютний образ, який людина може собі намалювати. Такі будете ви. Ось все, що ви для себе хотіли, якоїсь досконалості. Ой, губи в мене затонкі, тут в мене затонко, тут загробо, розумієте, от, от, будете в такому ідеальному стані, що Бог скаже, а ну що тобі там бракує? І ти таке скажеш. То вроді, все класно, все супер. Навіть нігті не треба підстригати. Все супер, Господи. Ну, так, таке тіло буде, що ви от з вашими такими максимальними вимогами ви ніколи не знайдете якоїсь недостатку. Буде чудесне ваше тіло. От таке буде Воскресіння. А яке буде тіло у грішників? Таке саме. Та як? Так, таке саме досконале, але вони будуть розуміти, що це тільки на час суду, і вони будуть е кинуті на вічні муки, а праведники підуть до життя вічного. Куди далі буде тіло? Не знаю, Ісус Христос з тілом душею був взяти на небо. От туди і піде тіло. І я буду взяти на небо про ног був взяти на небо з тілом і з душею. І де вони, от там, там і будемо із Воскресним тілом. А як буде точно, помираємо, і я вам розкажу.